Знову таки зустріли нову гру, е, котра називається Grounded. Спробуємо її зіграти, як в нас вийде. Попередньо ми не будемо дивитися ніяких відеороликів в інтернеті, е, ознакомлюватися з додатковим контентом. Буде дуже цікаво нам, як дана гра покаже нам нові відкриття, як ми розберемося в налаштуваннях, які будуть пригоди, які будуть недоліки та плюси. Хотілося б, якщо хтось буде дивитися, щоб інтрига зберігалась до найкінцевішого результату, щоб ми самі і ви, ті, хто буде дивитися, разом з нами також цікавилися тим, інтересно, як розвинеться наш результат надалі. Добре, тоді дивіться, як воно є, з всіма недоліками та перевагами. Гарного перегляду!